Друзі, привіт! Ми на отдиху в готелі. Така кімната, шафа така, кондиціонер працює, дуже приємно. Така жара, прохладно. Тут шкафа ось. Тут шкафа, всякі, тут можна вішалочки ось. Чотири вішалки. О, тут мої сумки, такі безлад я порозкидала. Тут я собі такі одежа ще не розвішала. Ми збираємося додому вже. Це я так. Така тумбочка мені сподобалася. Тумбочка така. Це, мабуть, тут одежа ось. Дуже мені сподобалася така вішалочка. Все дерево натуральне, я так поняла. І така м'якенька, це, мабуть, тут обув ложити, сідати, тапочки мити. О. Стільчики такі м'якенькі. Розеточка, стільчики ось такі з кожі, наче м'якесенькі. Стільче полотенце тут я все повивішувала. Такий дизайнер красивий спинкою стільчика. Такий дизайнер мені сподобався. Кровать. Там тумбочка прикроватня, у мене там порошки, такий безлад у мене. Безлад. Тут кровать двохспальна. Ми ще додому собираємося, це такий у нас безлад. О. Матрас. Чисте, все чисте, приємне, пахне. Дуже приємне все. Два стільчики, столик такий, столик. На столику два стаканчики чисті. Можна пульт від кондиціонера. Писати можна. Пульт такий, телевізор. Ось о, телевізор працює. Працює телевізор. Всі канали. Телевізор. Он працює. Тут ресторан є. Можна меню, відгуки ось. О. Тут я ікорку у сільпо купляла <laughs> і з'їла вже. Пуста баночка. О. Чистенько. Так, тут туалет. Такий удобний номер. Тут тільки що я купалася. Такий удобний номер. Купатися і Туалет. Вода гаряча. Світло майже не виключають. Тут, мабуть, кондиціонер, мабуть, тут робить кулер, чи я не знаю. Мені сподобалося. Сподобалося. Мило, шампунь. Шампунь, мило дають. В общем, бігом, бігом собираємося. Таксі заказали. Таксі заказали. Тут така все плиткою виложено у туалеті. І пол, і стіни. Такий красивий дизайн, такий узор красиві, узори красиві. А тут таке тілесного кольору. Підібрана гарно мебель тілесного кольору. І така люстра. Я не можу розібрати, воно тудою й дує. І повертаються такого. Це, мабуть, воно кондиціонера повертаються. Я не можу розібрати. Мені так сподобалося тут. Кровать широка. Можна вдвох і втрьох уміститися. Кровать така. Тут мої порошки. Тут я собі все поскладала, буду складати усе. Водичка. Вже пусті так пляшечки там. Така, мені дуже така сподобалася оця тумбочка прикроватня. Я таку й додому хочу. Отака це прикроватня тумбочка. Ось такі широкі, умісні на роликах такі сильно глибокі шухлядки. Там можна все собі вмістити. Отака мені тумбочки подобаються. Одна така тумбочка, а друга така ширша. І тут таке м'яке, там сидіти можна м'якша. Кроваті такі, теж така сама. Це дерево. Дерево. Матраси чисті. Підматрасник, матраси. Все чисте. Ціна помірна. Це не люкс, ну. Ой. Що ж ти мені не сказав? Що ж ти мені не сказав?
Вже купалася, пробачте. Так. Це не люкс, ну мені сподобалося. Ми потрошку собираємося. До побачення. Дякую за увагу. Обзор такий готелю. Па-па!